Венера переходить в знак Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 7 грудня 2024 року і аж по 3 січня 2025 року. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези, Водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке у нас Венера? Венера у нас про фундаментальність, про стабільність, про положення, про партнерські стосунки, про любов, про гроші, як доходи, так і витрати. Також Венера у нас про красу, про задоволення в будь-якому його форматі, а також про здоров'я. А Водолій у нас такий реформаторський знак зодіака про революцію, бунт, справедливість, рівноправ'я, про креатив, от щось таке нестандартне, неочікуване, нове. Відповідно, це хороше положення для Венери і, скоріш за все, не скоріш за все, а точно, по тому сектору, де у вас буде проходити цей період, він повинен бути хороший. Єдиний момент, що у нас 7 грудня, в день, коли Венера заходить в знак Водолій, буде планета Венера з'єднуватися з планетою Плутон. Плутон у нас така планета кризису, дуже важка планета, планета таких трансформаційних глибоких змін, і вони в універсальному зодіакальному колі стоять друг проти друга. Відповідно, це таке не дуже хороше з'єднання, і плюс-мінус там декілька днів до або після цього. А що тут може відбутися? Знайомство з якоюсь власною маніпулятивною людиною. Це може бути і в любовних стосунках, і не тільки. Як варіант, це може бути завершення стосунків, якщо вони у вас були якимись не дуже хорошими, аб'юзивними. Як варіант, це може бути зміна відношення до того, як будувати стосунки. Ну, це, не знаю, якась дасться кризова ситуація, коли ви зрозумієте, типу, а чи потрібні мені ці стосунки, а чи кого ви взагалі хочете, або як ви взагалі хочете їх будувати. От, точно. Як варіант, це може бути історія матеріальних якихось збитків, коли вас Плутон буде вчити, як правильно треба розподіляти свій бюджет. А це може бути переоцінка якихось фінансового свого стану, положення. Ну, це може бути через, як вам, ну, такі не дуже хороші ситуації, але зазвичай Плутон тільки допомагає нам вийти на більш якісніший, корисніший рівень нашого життя. Рака і Козорога потенційно ця історія повинна оминути з фінансами, адже для них це буде фінансовий сектор. Надходження може бути грошей або якісь от перспективи ви у фінансовому плані для себе можете побачити на майбутнє. Єдине, що реалізація цих перспектив може даватися важкувато. В стосунках це Венера в Водолії. Що вона може дати? Це такий період, коли Точно може захотітися внести якесь різноманіття в стосунки, якщо вони у вас є. Креативні побачення, нестандартні подарунки, різноманіття в інтимному житті, як варіант. Бажання звільнитися від стосунків або мати більше вільного часу від вашого партнера, якщо стосунки були напруженими. Тяга може бути до того, щоб стосунки стали свободними, або в цілому ви можете привлекати в своє життя партнера, якщо ви одні, з яким будуть стосунки більш ну, свободні отношения по факту. Особливо тому, що у нас зараз ретроградний Меркурій, і тут потенційно до 15 числа так 100% ця історія може програтися. Водолій та Венера також дають потенціал на те, що нові люди прийдуть в ваше життя в якості друзів. Тобто тут 100% можлива історія, що з кимось новим познайомитися, почнете спілкуватися. Знайомство може бути через інтернет, будь-які соціальні мережі, додатки для знайомств. Тут от вони будуть вирішальними. Вірогідність, що сподобається якийсь такий нестандартний типаж людини, теж дуже високий. Ну, там, не знаю, девочке Маше нравился мальчики з короткими стрижками, зараз їй сподобається якась людина з довгим волоссям. Бажано відмовитись взагалі від стереотипів або консерватизму, по якому ви шукали або будували стосунки. Це буде тільки заважати. Ну і в грошах Венера Водолії може давати витрати на дуже такі нестандартні або креативні речі. Покупка може бути 100% новітніх технологій, телефон, планшет. Це може бути доречним, але після 15 числа, коли Меркурій вийде зі знаку, перейде, скажімо так, з ретроградного в директивне положення. Рух. Тяга може бути до інвестицій туди, де щось пов'язане з навчанням або якоюсь інформацією, там, ну, електронна книга як варіант. Ну і нові методи можуть з'явитися з заробітку, там, фріланс, якась додаткова робота. Ну і перший знак зодіака у нас близнята. Для близнят це буде дев'ятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Це у нас документи, судові процеси. Як варіант, тут може бути освобождення нарешті і вирішення якогось питання, про яке там довго у вас тягнулося. Може, як варіант, неочікувано трапиться історія, що на вас хтось подасть позов, або ви подасте на когось позов, або неочікувано трапиться якась ситуація, коли прийдеться займатися оформленням або переоформленням якихось документів. Подорожі також ідуть по цьому сектору, і тут може бути поїздка в якесь нове, креативне, нестандартне місце. Переїзд як варіант може бути, тобто Венера може давати інвестицію в переїзд. Або дасть якась ситуація, коли ви зрозумієте, що треба переїжджати. Офіційні стосунки, ну тут може бути пропозиція руки і серця, там, або в цей проміжок часу заключите договір про шлюб. Як варіант, це може бути пропозиція тільки, це може бути, ну якщо стосунки не ладились, то тут може бути освобождення від стосунків. Якщо ви в офіційному шлюбі, тобто чоловік і дружина, або там дружина, дружина, чоловік, чоловік, якщо ви за кордоном, не в Україні, то тут може бути якась історія от бажання як-то, либо же різноманітнити ваше життя спільне. Ну, опять же, побачення, те, що казав на початку, не буду повторюватися, або мати більше вільного часу, простору від вашого партнера. Знайомство може бути з іноземцем, якщо ви зараз не в стосунках, і це можуть, знову ж таки, бути легкі, не свободні, точніше, отношения. Освіта. Як варіант, це може бути історія інвестиція в освіту, здача екзамену. Ну, от якісь питання можуть стосуватися освіти. Ну, як варіант, це може ви будете навчати когось, почнете. Або як варіант, це може бути історія, типу, трапиться якась ситуація, коли ви зрозумієте, все, треба точно йти на якусь перекваліфікацію, підвищення кваліфікації тощо. Ну, давайте карту поради для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки ще скажуть. Четверка жезлів. Ну тут точно питання партнерських стосунків для вас може стати дуже важливим. Як варіант, опять же, бачите, карта нерухомості. Як варіант, тут може бути документи з приводу нерухомості, купля-продаж або переоформлення нерухомості може бути. З'їхати з вашим партнером можете. Це може бути знайомство з новою людиною. Ну, як варіант, це може, якщо це не іноземець, це може бути на розстоянні. Як варіант. Це може бути, до речі, будинок мрій, і, відповідно, тут може бути історія, що якась людина допоможе вам реалізувати ту мрію, до якої ви дуже довго йшли. Це може бути якісь зміни, наприклад, у вашого партнера в житті, от з фінансами, або там викладача, або одногрупника, от у нього щось поміняється, ви просто про це дізнаєтесь. Карта праздника, може вас на свадьбу запросять по цій карті, будете дарити подарунок, або на вінчання, або там, не знаю, там на помолвку, ну от щось якось в такому форматі. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор у нас про коханих людей, про дітей, хобі і задоволення. Відповідно, ну тут дуже велика ймовірність, що ви потенційно можете увійти в стосунки, якщо ви зараз одні, самотні. Але знову ж таки, враховуючи, що це Венера у нас в Водолії, то потенційно це може бути більш свободного характеру отношения. Як варіант, якщо ви в стосунках, то це може бути неочікувані якісь, може, зміни у фінансах у вашого партнера. Якась неочікувана подія, там, не знаю, пропозиція поїхати разом кудись, одружитися, з'їхатися. Ну, тобто будь-яка історія в позитиві. Може, як варіант, у вас з'явиться бажання від вашого партнера: все, хочу освободитися, не хочу, ну, типа, освободитися мається на увазі більше мати вільного часу від вашого партнера. Те, що я казав на самому початку. Діти, ну, як варіант, це може бути неочікувана вагітність, не знаю. Якісь неочікувані події, які будуть відбуватися у вашої дитини, про що ви дізнаєтесь. Може, ваш партнер, кохана людина, дитина зробить вам неочікуваний подарунок, або ви їй будете робити щось, якийсь сюрприз. Хобі і задоволення. Тут 100% можлива історія, що ви якось можете через якусь певну ситуацію загорітися якимось новим хобі. Скоріше за все, це може бути пов'язано або з обученням, або з якоюсь інформацією. Но Ну, как бы, ну, не творчість, більше от інформація, скоріше за все, тому що водолій у нас такий, скажімо так, повітряний знак, і ментальний, і, відповідно, тут більше інформація якась може грати. Це може бути освобождення, там, надоїсть вам, ну, там, ходили там 2 місяці на йогу, там, або 3 місяці, і такі, знаєте, в один прекрасний момент прокинетеся і зрозумієте: все, не хочу ходити, хочу освободитися, хочу займатися чимось новим, нестандартним. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Лицарь мечей випадає, ну, така конфліктна карта, ну, як варіант, це може бути якась сварка, суперечка з коханою людиною або дитиною, або, як варіант, по цій карті от загоритесь, знову ж таки, якоюсь новою ідеєю, там, чим займатися в хобі, і будете дуже так активно, швидко, настирливо, нав'язливо шукати, де може там якогось викладача, або там місце, де може цим займатися. Ну, от така карта форс-мажорності, якоїсь резкості, вот какое-то движение, типа изменения, тут прям в один момент може бути. Ну, як варіант, це може бути, опять же, конфлікт якийсь там з партнером або з дитиною, коли ви зрозумієте: все, хочу освободитися, не хочу більше общатися, хочу жити сама по себе або там сам по себе. Як варіант, це може бути історія, знову ж таки, от, по хобі, це, скоріш за все, робота з інформацією, тому що, знову ж таки, випадає повітряна стихія, і, відповідно, тут, скоріш за все, може бути такий момент. Ну, це може бути якась критика по відношенню до вас від коханої людини або дитини, або ви їх якось можете критикувати по цій карті. Тоже, як варіант, можлива ця історія. Далі у нас ідуть водолії. Ну, для вас це перший сектор гороскопу. У вашому знаку проходить, буде транзитом іти Венера наступні, ну, практично 4 місяці, 3 тижні. А, відповідно, перший сектор у нас починання в будь-якому його форматі. І 100% тут може бути історія інвестицій, от, наприклад, в хобі увлічення, в щось нестандартне нове. Це може бути і знайомство з людиною в любовному плані, але при цьому тут, скоріше всього, отношения будуть більш свободного плана. Розумієте, да? Це може бути як варіант історія, типу, наприклад, ви в стосунках і ваш партнер вам зробить якусь неочікувану пропозицію. З'їхатися, одружитися, поїхати кудись. Ну от це може бути ви можете фінансово просто інвестувати в якісь речі, які там от для комфорту, для задоволення, те, що вам треба. Но от ви навіть зараз можете не думати про це, але от в цей проміжок часу, в період транзиту, от загоритесь якусь ідею через якусь певну ситуацію і інвестуйте. Ніколи не думали, що будете інвестувати, не знаю, там в свічки, там, не знаю, або там, не знаю, в карти Таро. І от інвестуєте, купите собі, придбаєте. Як варіант, зовнішність і краса тут також іде, і потенційно може бути історія, або ви зміните відношення до здоров'я, тобто на дієту якусь нову сядете, В спортзал підете на якісь нові заняття групові, не знаю, може вітаміни якісь нові почнете приймати. Ну, тобто інвестиція фінансова, от вложення, ну, тобто відмовитись від м'яса, відмовитись від риби, краса. Ну, тут вас може дуже сильно потягнути на якісь нестандартні зміни у зовнішності. В принципі, це можна робити, але після 15 грудня, коли у нас Меркурій вийде з знаку, ой, вийде з ретроградного руху і перейде в директивне положення, скажімо так, буде рухатися в прямому. Ну, тут в зовнішності якісь також можуть бути радикальні у вас зміни, що є доволі таки непогана історія. Давайте карту поради для вас. Може будете інвестувати в власний бізнес, якийсь, в фріланс, якусь роботу. Може, якісь з'являться у вас нові джерело доходу, там, додаткове, окрім вашої основної роботи. Карта поради для вас. Карта випала, ребята. Четверка кубків випадає. Ну, четверка кубків – це обична карта, коли от мені щось пропонується, але я від цього відмовляюсь. Ну, от, знову ж таки, те, що я казав на самому початку, може проявиться якийсь нестандартний типаж партнера, який там буде залицятися до вас, і ви такі, да, ну, щось ти якось не мій типаж. Попробуйте, може виявиться, що це прям ідеальна людина. А по цій карті, як варіант, можуть вам надходити якісь пропозиції, може в щось інвестувати, і потенційно, може, вам треба відмовитись від цього. Як варіант, це може бути, знову ж таки, от у вас бажання якось радикально змінити свою зовнішність, але при цьому ви якось можете песимістично дивитись на цю подію і відмовлятись від неї, тому що ви вже якось так, знаєте, наперед ставите якісь, от робите висновки і робите оцінку, скажімо так. Не треба, попробуйте, може вам сподобається. Тобто це досвід, це класно, щось нове, креативне, завжди треба йти в якісь зміни. Це може бути історія, що от щось може, от ви може щось вже розпочали, і в цей проміжок часу можете бути незадоволені цими починаннями і будете переформатовувати, скажімо так, контекст тих дій, які ви робите для цих починань. Ну, як варіант, дивіться, до 15 числа у нас ретро Меркурій, це може бути історія, що ви до цього моменту підете, наприклад, робити там ботокс, пластику, ін'єкцію, косметологію, там змінювати зовнішність, і по цій карті може бути історія, що вам не сподобається, як вам зроблять. Ну, опять же, це ретро Меркурій, тому я не рекомендую цього робити до 15 грудня. Тому якось так, для вас лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки.